Програми та ресурси по харчуванню для всіх. Ніхто не повинен хвилюватися про те, чи вистачить їм їжі. Існує багато програм та ресурсів, які можуть підтримати всіх нас, коли це необхідно. У Вермонті є мережа продуктових полиць та комор по всьому штату. Зазвичай вони розташовані в церквах або громадських центрах, і вони надають безкоштовні продукти, вироби, м'ясо та туалетно-косметичні засоби людям, які проживають у їхньому районі. Також є безкоштовні пункти харчування, де подають сніданок, обід та вечерю в різних громадських закладах. Вам потрібно буде прийти та насолодитися їжею. Вони обслуговують усіх. Реєстрація чи посвідчення особи не потрібні. Для вагітних та осіб, які доглядають за дітьми віком до п'яти років, існує програма під назвою WIC, яка пропонує харчування, навчання з харчування, підтримку грудного вигодовування та направлення до громади. Для людей віком до шістдесяти років діє ще одна програма – Commodity Supplemental Food Program – програма додаткового забезпечення продуктами. Вона надає безкоштовні щомісячні продуктові набори з такими продуктами, як рис, макарони, квасоля, консервовані овочі тощо. Програма під назвою Meals on Wheels – «Їжа на колесах» пропонує доставку їжі додому та допомогу з покупкою продуктів для людей похилого віку та людей з короткостроковою або довгостроковою інвалідністю. Для всіх учнів державних шкіл Вермонта сніданок та обід надаються безкоштовно завдяки закону про універсальне шкільне харчування. Дітям також пропонуються безкоштовні снеки протягом дня. І також ви, можливо, чули про Three Squares Vermont, також відому як SNAP. Ця програма надає гроші на купівлю продуктів у продуктових магазинах та на фермерських ринках по всьому Вермонту. Гроші щомісяця зараховуються на картку, яка виглядає та працює як дебетова картка, так звана картка E B T. Ви можете примножити свої гроші, використовуючи свою картку E B T на фермерських ринках за допомогою програми CropCash. Через зміни у федеральному законодавстві програма SNAP для біженців, осіб, які шукають притулку та інших категорій іммігрантів з гуманітарних причин у Вермонті, закінчується першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це означає, що ці групи не матимуть прав на участь у програмі, а учасники цих груп перестануть отримувати допомогу після цього дня. Діти або інші члени сім'ї все ще можуть мати право на участь, навіть якщо їхні батьки більше не мають права на допомогу. Щоб отримати додаткову інформацію про будь-який з цих ресурсів та програм, зателефонуйте за номером два один один. Повідомте працівнику, якою мовою ви розмовляєте, щоб вас з'єднали з перекладачем.
Щоб отримати додаткову інформацію про Three Squares Vermont, зателефонуйте за номером один вісімсот п'ятдесят п'ять двісті сорок сім тридцять дев'яносто два. Повідомте працівнику свою мову, щоб вас з'єднали з перекладачем. Ви також можете відвідати вебсайт дабл ю дабл ю дабл ю крапка vermont food help крапка ком. Це повідомлення частково фінансується ю ес ді ей, Міністерством сільського господарства США. Ця установа є постачальником рівних можливостей.